Привіт! Мене звати Валерія, я податковий консультант компанії з повернення податків RT TAX. В попередніх відео я вам говорила про обов'язковість і про те, що повинно бути першим кроком для того, щоб заповнити податкову декларацію. Отже, сподіваюся, що на даний момент вже всі отримали необхідну форму, яка була вам висвітлена у попередньому відео з зазначенням вашої заробітної плати та податків, які роботодавець сплачував за вас цілий рік. Якщо ви досі не отримали цю форму, я сподіваюся, ви її отримаєте через кілька днів. Якщо ні, то, будь ласка, обов'язково зверніться до свого роботодавця, оскільки без даного документу заповнення декларації неможливе. Отже, найважливіше повідомлення, яке я маю вам сказати, полягає в тому, що заповнювати і подавати декларації потрібно обов'язково для того, щоб мати медичні, соціальні послуги, для того, щоб отримувати допомогу на дітей, допомогу по безробіттю. Це є обов'язково. Але те, що вас дійсно повинно мотивувати, так це те, що ви після того, як заповните податкову декларацію, маєте право на відшкодування, яке може досягнути до 2000 євро за увесь пройдений календарний рік. Якщо ви хочете вирішити ці свої питання податкові, заповнити німецьку податкову декларацію і не тільки, отримати відшкодування податку, ви можете зробити це самостійно або звернутися до нас, і ми зробимо це за вас. Будь ласка, відвідайте наш веб-сайт поверненняподатку.com, лінк на який ви знайдете під цим відео, або зареєструйтеся на сайті чи знайдіть контактну інформацію для того, щоб подзвонити і поцікавитися про те, які саме вам документи повинно зібрати і як повинна відбуватися процедура подання декларації, якщо ви не зрозуміли і не знаєте, як це зробити. Хочу зауважити і заохотити вас в тому, що всі комісії і плата за послуги нашої компанії ми беремо тільки після того, як на ваш рахунок поступають кошти по відшкодуванню податку. До цього моменту усі консультації, допомога в збиранні цих документів проводяться безкоштовно. Сподіваюсь на велику співпрацю з вами, що ці відео були для вас корисними. І до нових зустрічей. Дякую за увагу.